Тема детокси, які вони бувають взагалі, чи потрібні вони людям, чи не потрібні, кому потрібні. Ти детоксилась. Як ти проходила детокс, як ти знайомилась? Тема саме детокс, які вони бувають, які варто проходити, а за які взагалі не варто зачіплятись. Дуже хочу, щоб Надя поділилась саме своєю історією, як вона надетоксилась. Я це прям запам'ятала на все життя, що я так надетоксилася, що коли мені сказали знову проходити детокс, думаю, боже, що ви з мене хочете? Тому, Надюш, давай почнемо з твоєї історії, а далі побачимо, побачимо, розкрутимо. Ребят, хто є на ефірі, приєднуйтесь, діліться з друзями, кажіть, що ми вже тут, ми вже розпочали. Ми будемо ділитися насправді дуже класною інформацією. Надюш, тобі слово.
Всім привіт! Чому, власне кажучи, я почала цікавитись детоксом? Приблизно так, десь в двадцять п'ять років я отримала серйозні проблеми по здоров'ю після такого дуже серйозного стресу. І, на жаль, уже в двадцять п'ять років я познайомилася з таким, як лікарнею, такою, так, як онкологічний диспансер. Я на той момент нічого не знала, ну, знала, як і всі, про фізіологію, про роботу організму, не більше, ніж любий, люба пересічна людина. І коли мені сказали, що те питання, з яким я попала в онкодиспансер, не виліковується, воно буде зі мною все життя, я повірила, тому що, ну, прикладу поруч не було ніякого, щоб хтось сказав щось інше, традиційне лікування, ну і, в принципі, отакі моменти були. До тридцяти років мене лікували, я двічі на рік їздила в онкодиспансер на обстеження, щоб, ну, відстежити, які там процеси відбуваються. І знову ж таки близько тридцяти років я отримую другий потужний стрес, і з таким дуже сильним болем я попадаю в лікарню. На той момент у мене вже були класичні питання по здоров'ю, гастрит, панкреатит, уже такі чисто жіночі були питання. І коли мене полікували, я не питала, треба, не треба, скільки там, чого, я нічого не питала, я все купляла. Біль була настільки потужна, що я готова була все купити, що мені сказав лікар. Мене полікували, я вийшла з лікарні задоволена, не болить, я думала, що лікарі вернули мені здоров'я, і от приблизно десь через місяць <clears throat> ота сама біль повернулася. Я була дуже налякана, і я прийшла до лікаря і кажу, слухайте, як так, що це за, що це за діла такі? На що отримала відповідь, а що ти хотіла, в тебе хронічний гастрит і панкреатит, звикай, це буде з тобою все життя. Ну, тобто я так зрозуміла, що ця біль систематично буде повторюватись. А, знову ж таки, не маючи ніяких, ніякого розуміння, що таке здоров'я, я тільки лікувалася, я повірила лікарю і ще, можна сказати, півроку протягнула на, по-другому не, ну, слово друге не підбереш, протягнула на тих ліках знеболюючих, яких він мені дав, але коли я вкотре попала в лікарню з таким самим потужним приступом, я зрозуміла, що щось пора міняти. І я зробила те, що робить дуже багато людей. Я змінила лікаря, я змінила лікарню. І в другій клініці мені сказали, що треба видаляти жовчний, бо він вже в такому стані, що треба видаляти. І на той момент мені так плюс-мінус було тридцять років. І я, для мене це був величезний шок. В смислі, я приїхала просто обстежитись, я приїхала аналізи доздати, так? А тут мені кажуть, що е, треба видаляти жовчний. Причому лікар такий, ну я ж приїхала якби доздавати аналізи, нічого не їла, він там в мене через пару годин є вікно, типа я тобі прямо сьогодні можу зробити цю операцію, вона не складна, вона така е, проста, е, чергова.
Привіт, Коть.
Е, і для мене це був, це був просто, я така взагалі втекла від того лікаря. І оце був момент, коли я почала цікавитись детоксами. Да? Це було, ну, так, плюс-мінус, там, чотирнадцять-п'ятнадцять років назад, десь отак. Я точно можу розказати, чого не треба робити. Перш за все, десь в голові кожної людини детокс – це щось на зразок такого, що клізму, <laughs> чесно, ну правда ж, клізму треба зробити. Це ж детокс, детокс, і я знаю, багато людей цим користуються. Я цим користувалася, я думала, що це очищення. Недовго, правда, дійшло до мене, якось і сама я відчула, і плюс інформація пішла. А другий детокс – це типу, я вже була готова на цей детокс, це детокс соками. Реально класний детокс, но на цей детокс треба йти здоровою людиною. Оце реально буде очищення, але тут треба розуміти, що без питань по здоров'ю. Детокс на соках може усугубити ситуацію. Цього багато хто з людей не знає. Я вже була купила всі необхідні фрукти і навіть овочі. Я вже була готова до цього детоксу, ну, як то кажуть, Бог милував. Реально Бог милував, бо я не знаю, чим би це закінчилося. Є ще така форма детоксу, як, ну, наприклад, голодування, так, е, там, е, інтервальне голодування, там.
Я зняла в мене з язика, кажу, Надя, а ти голодувала? Тільки хотіла запитати, а ти прочитала мої думки.
А, а, да, я познайомилася з дуже цікавими людьми, я досі з ними спілкуюся, але я вже не йду в ту сторону, трошки в мене, ну, я по-другому сприймаю очищення. А, значить, що таке інтервальне голодування? Воно має місце бути. І взагалі я живу за інтервальним харчуванням, я би так сказала, не голодуванням, а харчуванням. У мене вироблений графік споживання їжі, і, в принципі, я його дотримуюсь, це дуже комфортно для організму. А голод, такий як двадцять чотири тридцять шість годин, теж має місце бути, але Тут важливо не тільки сам голод, тут правильно зайти і вийти з нього. І найчастіше, якщо захід на голод здійснюється майже завжди грамотно, то вихід майже завжди неграмотно. Дуже багато людей допускають помилок. Е, є ще такий вид очищення, як чаї. Я проходила, і саме на чаях теж люди думають, що от, такий популярний є, так, там три, по-моєму, сім і двадцять один день, там поступово треба по наростаючій. І багато хто з людей думає, що це є очищення, і я щиро вірила, правда, в мене досвід є чотири дні на цих чаях, тобто без їжі, тільки чаї спеціальні, там заварюються спеціальним чином. Я скажу, що це умовний голод, бо це не голод, тому що в чаєві є мета, це вже, це вже не голод. Це, ну, треба розуміти, що таке голод і що таке чай. Це абсолютно різні речі. На той момент я навіть тюбажі робила, їх хтось хвалить, є різні тюбажі. Я скажу, що я робила тюбажі за допомогою магнія сульфата, от взагалі не рекомендую ним користуватися, це називається англійська сіль. Не, не, не рекомендую. Чому? Тому що вони шкодять дуже сильно ниркам. Якщо нирки, якщо нирки, <clears throat> якщо нирки здорові, то е, не будуть здорові, а якщо не здорові, то будуть серйозні проблеми. Зараз, до речі, є такий один із видів, де хто це вибрав, я не знаю, але я знаю, багато моїх клієнтів повертаються до мене після цього, е, як підсолена вода, такий якийсь теж вид, я не знаю, ну, типу, організму бракує натрію і треба пити підсолену воду. Тоже, ну, розберіться з цим, да? Є такий метод очищення, наприклад, як сода або перекись водню. Теж я це все проходила по Неумивакіну. А, до речі, я скажу, що один із дуже був ефективних методів десь приблизно до дві тисячі, можливо, шостого, можливо, восьмого року. А потім змінився склад перекисі. Вона змінилась на смак і змінилися її властивості. Для зовнішнього застосування вона цілком підходить, але для внутрішнього абсолютно ні. Я ще пам'ятаю, як ми з чоловіком її пили, і я кажу, ти замітив, що змінився смак перекисі? Він каже, ні, не може бути. Ну, я взагалі тонко відчуваю смаки. І потім я познайомилася з дуже одним таким цікавою такою одною людиною. Він каже, дійсно змінився склад перекисі. Пам'ятаєте, змінився склад е, цього клею, суперклею, да, який клеїв дуже класно е, з певних причин, і з тих самих причин змінився і склад е, перекисі. А було ще в мене, яке ще в мене було очищення, я мені вже от, це так швидко я згадала, що я проходила.
А що я хочу підсумувати, так, уже маючи досвід вісімнадцяти років роботи з фізіологією і е, маю величезний досвід моїх клієнтів, відгуки, е, хочу сказати, що м, сам детокс нами сприймається неправильно. А людина вважає, що детокс – це, знаєте, типу так от нам розповідають, що всі проблеми йдуть з кишечника, так? І от треба почистити кишечник, і буде вам щастя. От зазвичай це приблизно звучить так. А, і я так думала, поки не розібралася. І коли приходить людина, і завжди на консультацію першим ділом ми з'ясовуємо, що хоче, який результат хоче отримати людина, і мені достатньо дізнатися, що їй найбільше болить. І далі я вже знаю, що болить. Ну, наш організм не працює так, як нас вчать думати, органами, системами і діагнозами. Він весь працює. І проблема в тому, що люди під детоксом, от коли розповідаєш людині, що не з кишечника починається очищення, коли є проблеми по здоров'ю. От де найбільше, найбільша помилка. Очищення починається не звідти. Я завжди повторюю, очищення кишечника при проблемах по здоров'ю виглядає як генеральне прибирання, яке починається з коридору. Вроді би і сенс є, а з другої сторони, якщо розуміти, що ти робиш, то немає. Тому мої три роки експериментів над своїм організмом, я от реально, я надетоксилась так, що коли мені сказали вже в клубі, коли мені пояснили, що таке детокс, і сказали зайти на цю програму, я на неї довго не заходила. Я, в мене така, я це називаю коброчка, піднялась. Я хотіла кричати і сваритися на цих людей, але вони м'яко пояснювали, тому мені, якби моя вихованість не дала можливості на них накричати. Але я не заходила, тому що я думала, що детокс, той, що я проходила, це щось буде схоже, це щось буде дуже важко, дуже мучительно, це буде щось таке, от, ну я не знаю, не знаю, в мене в голові це було щось таке неймовірно складне. І коли нарешті мене таки якби переконали, то я була вражена тим, що наскільки це просто, і наскільки це продумано, і наскільки це логічно. І для мене це програма, яка відкрила шлях до мого здоров'я, і це програма, яка розповідає про те, що ну, хочеш бути здоровим, розберися не з діагнозами, а з здоров'ям, як працює організм.
Супер. Я заслухалась, прямо собі записала, що під запис переслухати, як робити не можна. Я прямо цей прямий ефір так і назву. Досвід людини, як робити не потрібно. І все-таки...
Не, я, я кажу так, я точно знаю, як не треба робити.
Да.
От я точно <laughs> знаю.
Ну,
І коли людина приходить і розказує, от, наприклад, прийшов до мене чоловік, <clears throat> мій клієнт, <clears throat> Він в минулому році всю весну, це дуже класно, коли людина ще так енергетично продумує ці моменти, проводив очищення організму, поступово змінював харчування, і в нього сім днів на голоді. От він сім днів голодав, така фінішна його, якби, фінішний етап очищення – це голод, і він посчитав, що він очистив свій організм. І був вкрай здивований, коли почалися на нашій програмі відбуватись певні моменти по очищенню. Я йому почала пояснювати, він каже, ну звідки? Я прибрав з харчування все шкідливе, я почистив організм семиденним голодом. А ще, до речі, про голод, так, є отакий момент, бо я, я різні голоди, про, ну, голод не люблю це слово, але різні такі без е, їди очищення пробувала, е, то є один із видів е, розвантаження організму, який не завжди люди коректно використовують. Це очищення без води. Взагалі такого робити не можна, поки ви повністю не почистите організм. Тому що коли людина голодає без води, організм використовує внутрішні резерви. У нас є рідина всередині. І потім на третьому, четвертому такому очищенні будуть проблеми серйозні. Але знову ж таки, це треба все треба розібратися.
Я, я ще хочу додати, до мене теж приходив чоловік одного разу і каже, я голодаю. Я, ну, це, звісно, не сьогоднішня тема, тема детоксу, але е, вже про голод, як вже ми почали говорити, я кажу, скажіть, будь ласка, а ви антипаразитарні програми давно проходили? Він каже, ні, а зачем? Я кажу, а ви знаєте, що якщо у вас в печінці сидять паразити, на голоді вони не голодують, вони їдять вашу печінку. І якщо ви заходите на голод не підготовлені, ну, ви собі добре не робите. Він, а що так буває? Я кажу, слухайте, ну, можете розібратись, я вам дала інформацію, погугліть, попрацюйте з цим. Ну, якщо ви осознана людина, будь ласка, приходьте, допоможу. Неосознана, думаєте, що так, будь, ну, тоже хорошо, тоже все в ваших руках, ваше здоров'я завжди в ваших руках. Тому, в принципі, навіть це дуже класно, що дійсно ти розібралась, ти зрозуміла, хай ти проекспериментувала на собі, ти тепер можеш поділитись власним досвідом. І взагалі це дуже-дуже е, класно, коли людина заходить саме з е, осознанням, як на українській сказати, з усвідомленням того, що вона робить і для чого вона робить.
Усвідомлення. Усвідомлення.
Тому що дуже у нас класно в клубі ходить фраза «прежде чем лечить кишку, нужно вылечить башку». Починається все з усвідомлення того, а чи воно вам треба. Поэтому, ребят, якщо воно вам треба, якщо ви хочете почати з правильного детоксу, пишіть нам, Наді і мені. Ми йдемо, е, ну, Надя каже, що це марафон, а в мене все-таки це проект. От лягає мені слово проект, тому що, ну, от мені воно комфортно з ним. Заходьте на наш, на наш проект, ми вдвох візьмемо вас за ручечку, проведемо, навчимо пити водичку, розкажемо, навіщо це воно робиться, які продукти, які за чим потрібно пити, як вводити і для чого.
І е, даю вам гарантію, що у вас буде правильний детокс, <laughs> тому що тут <laughs> люди практики, які знають, з чим мають справу. І це дуже класно, тому що двадцятого травня ми вже стартуємо. В нас є програми дві, детокс, але я рекомендую детокс плюс, якщо це класніший результат, якщо він ярчий, ви хочете, щоб він був, все-таки я рекомендую починати з детокс плюс. Надя, а ти як кажеш?
Я завжди, <clears throat> завжди, виключно, коли до мене приходять люди, я завжди перший раз рекомендую Детокс Плюс. Чому? Ну, перше, що таке саме розуміння, да? Що таке програма Детокс, багато, багато хто з людей просто не розуміють. Це означає, приходить коробочка, ти в мене зараз чорним екраном, тому якщо ти показуєш його, це дуже класно, я на наступний раз підготую.
Немає в мене тут біля мене.
Немає?
Ні.
Я підготую, в мене є коробочка, покажу. Вони обидві одинакові, різниця в кількості продуктів. І якщо в першому наборі чотири продукти, то в другому шість. Чому варто взяти шість? Тому що там є, перше, підтримка серцево-судинної системи, а вона отримує при очищенні додаткове навантаження. І друге, моє улюблене, це у нас такий є шикарний продукт люцерна, я в нього влюбилася недавно, <laughs> не сильно його розуміла, а зараз прямо бажаю. А по суті, люцерна – це жіноче здоров'я. І тут ті, хто чоловіки, які приходять, вони такі, ну, в смислі, а нам наша, да? А вона має, чим мені подобається продукція, тим, що вона не діє як ліки, да? От точечно на один орган. Ця продукція в певному поєднанні буде діяти по-іншому. Тобто берете один продукт, додаєте до нього інший, він вже працює, ну, зовсім по-іншому, зовсім ширший спектр в нього. Так от, цей продукт, він працює на нирки. Він дає можливість сечовивідній системі і ниркам працювати м'яко і глибоко. Я його просто дуже сильно люблю. Чому варто починати з цієї програми? <clears throat> От уявіть, що ви купили будинок, будинок вашої мрії, і е, в ньому ніхто не жив, от скільки вам років, <laughs> да? Там сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А, і, е, звичайно, ви заходите в квартиру чи в будинок з своїм баченням того, як буде кожна кімната обставлена, але перш за все це ремонт або хоча б генеральне прибирання, правда ж? І е, ви заходите в першу кімнату, в якій ви будете наводити порядок, і у вас є літра води і тряпочка, да, якась ганчірка. Ну і <laughs> от приблизно так виглядає те, що я сама зроблю детокс. Ну, вірите, не вірите, але по факту на собі я це все перевірила.
І ця програма, вона дає можливість м'яко, дуже м'яко працювати з організмом. І е, це той момент, коли е, приходить, наприклад, людина, я завжди, коли ми спілкуємося, я завжди ще прислухаюся, чого хоче людина. Да? І по можливості, і по фінансових, і за бажанням ми можемо ще доповнити програму певними компонентами. Я, я майже ніколи не даю цю програму одну, тому що е, якщо приходить людина, яка вже розуміє, чого вона хоче, там е, не тільки очистити організм, а ще там нормалізувати роботу якогось органа конкретно, так, або там, ну, ще якісь приємні бонуси, там чиста шкіра і так далі, ми до цього, до цієї програми добираємо продукти для того, щоб зробити, досягнути бажаного ефекту, я би так сказала.
Ну, як правило, я детокс останнім часом доповнюю грифонією, таким продуктом для нервової системи, тому що в нас в Україні не просто всім, від мала до велика, до людей похилого віку. Тому цей продукт я завжди додаю в детокс, чи в детокс плюс. До речі, вчора в мене теж взяли два детокс плюса, замовили на сайті, і якраз вчора ж був останній день акції на гіалуронку. Мене позвонила клієнтка, каже, хочу гіалуронку, і давай мені свій курс, і чи це все разом можна? Я кажу, надо, тому що на детоксі це все буде ще круче працювати. Тому, в принципі, коли йде таке доповнення, насправді, да, дуже класно, саме коли людина приходить з певним запросом, починати з цієї програми стартової і доповнювати продуктами, які йдуть точечно, кожному індивідуально. Мені це одні продукти, Наді це інші продукти. У нас є на ефірі дівчатка і хлопчики, мабуть, але їм будуть теж індивідуально можна буде підібрати продукти. Тому, ребят, час ми свій вичерпали, який ми з Надією говорили. В TikTok ми не вийшли зайти, ми порепетіруємо, потренуємося, як це все буде відбуватися. Насправді, якщо цікавить, пишіть Наді, пишіть мені. Ребят, досвід реально є з практики, і ми можемо ним поділитись, і за свої знання, нагадаю, ми грошей не беремо. Тому приєднуйтесь, будемо раді з вами попрацювати.
А, да, наступний ефір у нас буде післязавтра, так, ми завтра маємо іншу роботу, а післязавтра, знову ж таки, слідкуйте за сторіс. Я сьогодні закинула дуже багато інформації а, там, де я, де ми їздили, а, рекомендую зайти подивитись, так, і м, чому варто зайти а, на цю програму і не відкладати її, тому що це, а, знаєте, як кажуть, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні, і не відкладайте на завтра життя, тому що а, те, що ви робите для свого здоров'я сьогодні, ви закладаєте здоров'я на три роки. Я завжди кажу клієнтам, якщо ви сьогодні забули попити воду, ви, по суті, від, вернулися в мінус, пішли, навіть не вернулися, в мінус пішли на три роки по здоров'ю. Воно вам треба?
сто відсотків.
Нікому не треба. Тому, ребят, до зустрічі, слідкуйте за сторіс, приєднуйтесь, діліться друзями, знайомими, близькими цими ефірами, а теми в нас будуть досить цікаві, ми будемо з вами з Надією придумувати, щоб вам було цікаво. Все, ребят, тоді до зустрічі, всіх люблю, цілую, обіймаю, всім гарної, тихої, спокійної ночі.